Як вже казав на початку цієї служби, Ісус спілкується з язичниками, можливо, навіть спеціально прийшов до околиць Тира і Сидону, там, де багато язичників. Але пішов, напевно, туди, де також живе мало тих, про яких він сказав, що прийшов до тих, котрі загиблі вівці із дому Ізраїля, до загиблих овець. Можна сказати і про багато християн сьогодні, бо ми належимо додому Отця вже через хрещення. Але серед нас, тобто серед християн всієї України, скажімо, є загиблі вівці. Як ми чули на перш... в першому читанні про виконання суботи, тобто виконання шабату, дня відпочинкового. Бо для євреїв вже тоді то було основою їхньої віри, за яку трималися. Сьогодні, наприклад, в православній церкві є Маковія. І бачимо е, приклад цих синів, братів маковейських, які загинули мученицькою смертю тільки, власне, через те, що вони мали дотримуватися закону свого народу. І суботство, і неспоживання некошерної їжі, і так далі. За це поплатилися, віддали своє життя. Для нас, власне, цей шабат, суботствування, це є, власне, День Господній сьогодні, неділя. Від нас Господь не вимагає аж так, як від євреїв. От, наприклад, у сестер є сусіди, так? Є такі євреї дуже е- хасиди, такої міцної віри, скажімо, у суботствування. Що вони, вони теж розповідали, що в них у сестер а якась там антена впала на балкон до сусідів до цих, і вони хотіли її забрати в суботу. Але так, що навіть ці євреї навіть до слухавки не підходили, не піднімали слухавку, не відкривали двері, тому що це робота для них. І це вже аж занадто, ми скажемо. Так.
Але принаймні, що День Господній для нас, що означає День Господній для нас? Для тих, котрі вийшли, можна сказати, із тих язичників. Бо для нас, власне, теж, для християн, неділя – це є центр нашої віри. Це основа і оплот, за який ми, можна сказати, тримаємося. І так стається, що ті, котрі не то, що через свою неможливість не виконують цю неділю, це суботствування, цей шабат, через те, що, може, на заводі мають працювати, чи в пекарні мають працювати, чи в лікарні мають працювати, чи в аптеці, чи ще десь, де є це необхідно кожного дня. Потреба для людей. Але тоді, коли християни, які називають себе християнами, працюють для свого, власне, заробітку, для свого власного прибутку, і, виходить, через це ще інших якби спокушають до, до праці в неділю. Чи, як бачимо, не тільки тут, ніби на сході України, але я бачив і, і на Хмельниччині, і на Тернопільщині, коли в неділю хтось працює в себе на городі, видно так, з дороги їдеш і бачиш. Власне, Господь говорить сьогодні про цих людей, що загиблі вівці з мого дому. Може, ще не загиблі, але, власне, так як Ісус іде до них. Ісус іде до них в околиці Тира і Сидону. І зустрічає язичницю, яку пізніше ставить у приклад цим своїм співвітчизникам. Що є навіть люди, які, скажімо так, як він каже, не з цього дому, але яких він ставить в приклад, яка в них є віра. Уявіть собі, якби ми так, хтось із нас підійшов до Бога на молитві, до Ісуса і почав щось просити, або би відмовив, що це тобі не потрібно. Далеко не треба казати, наприклад, якщо є в нас заповідь, якщо говоримо теж про заповідь не тільки святкування Дня Господнього, а, наприклад, шанування батьків.
Шануй батька і матір, це наказує сам Господь. Можна сказати, Господь ставить батьків на першу сходинку після самого себе. Бо перших три заповіді відносяться до шанування Господа, а вже останні сім заповідей до шанування людини. І на першому місці після Бога серед людей є батьки. Власне, <coughs> якщо підходимо до батьків і щось просимо в них, а нам батьки забороняють це, як ми ставимося тоді до батьків? Якщо нам здається, що це нам конче потрібно, а батько чи матір нам забороняє. Тобі ще це рано, наприклад. Чи я тобі забороняю вдягатися, наприклад, там дівчині в, в таку одежу, а хлопця там чи дівчину не пускає ввечері на якусь дискотеку, а нам конче це потрібно, бо, може, пам'ятаємо свої молодості. І, і тоді, власне, як ми поступаємо? А бачимо, як поступила ця жінка, хананянка, коли Господь їй відповідає, взагалі, можна сказати, образою, називає її, можна сказати, язичників називає щенятами. <coughs> Чи потерпіли би ми, щоб так нас назвали? Це не просто заборона. У нас тоді в родині, наприклад, возникають, виходять якісь сварки, якісь, не знаю, хтось тікає з дому, там, чи ще щось таке виникає. А треба всього-навсього, власне, виконувати заповідь Божу, до останнього шанувати свого батька і матір. Бо Господь говорить через батьків до нас. Звісно, не тоді, коли якби вони закликали нас до гріха. Але тут говориться про те виховання, коли нас батьки виховують. Не дають нам того, що нам не потрібно ще зараз. Ісус ставить у приклад цю жінку не через те, що вона така хитра тільки, але те, що вона не образилася на нього, не розвернулася і не пішла.
Що якщо мене Бог такий не слухає, не хоче виконувати моїх бажань, є такі люди. Кидають, покидають віру, міняють віру. Якщо Бог мені то і то не робить, починає торгуватися з Богом людина. Виникають, може, навіть думки такі в людини. Перестає ходити до церкви чи до костьола. Відходить від Бога. Відчувається ображеною. Ця язичниця, жінка, не те, що не відхо-, не, не те, що не відходить і не ображається, а погоджується з тим, що вона і її співвітчизники є тими щенятами. І далі говорить, але із столу дітей і щенятам, буває, перепадають крихти. І, власне, за це Господь Бог її допоміг. Ісус Христос відповів на її прохання. Не тільки, що то було якась, якесь таке прохання тихе, вона кричала, назвала його сином Давида, тобто визнала, знала, ким він є, що він є Месія, хоч язичниця, але вже якесь знання знала, мала про Ісуса Христа. Не думала, не питала, хто це і що, і чому він тут ходить і так далі. Але те, що про нього чутка розповсюджувалася, вона вислухала, вона знала, що це є не просто пророк, а Месія, який чинить чуда, і вона, довідавшись про це, просила у нього про зцілення для своєї доньки, зцілення від бісів, звільнення. І коли ми також бачимо хворобу нашого суспільства, не тільки е, нашої церкви, не тільки християн, але й, власне, бачимо хворобу як суспільства, тому що е, якщо бачимо, коли є праця в неділю, то ця праця в неділю розбиває і родину. Немає тоді, вже не можна, немає навіть розмови про якесь е, спільне ходження до храму родини. Е, немає розмови про святкове, святковий настрій в неділю, що цей день від, відрізняється від інших днів. Цей день став попросту звичайним днем праці для багатьох українців і в світі, і в Польщі, і, і, і в різних странах.
Вже немає навіть і розмови тоді про якийсь, наприклад, <coughs> спільний відпочинок родини десь на лоні природи. Немає розмови про діалог між чоловіком і жінкою, якусь розмову спокійну. Немає розмови тоді мови про вивчення Святого Письма в цей день, спільної молитви. Ось до чого покликані ми в цей день, в неділю, в День Господній. Не тільки, що одну годину чи дві години, як то кажуть, відбути в церкві, відстояти чи відслухати, помолитися. І все. Ніби виконав свій обов'язок, був в неділю в церкві, в костьолі. Але, власне, неділя – це є день, як сказано, день, котрий належить Господові і нам, моїй родині, моїй дружині, моєму чоловіку, нам, моїм дітям. Що це є наш день, наше свято. Бо Господь цей день воскрес. І хоче воскресити наше життя, щоб наше життя було воскреснуте. Так можна сфразеологувати цей вираз. І навіть подивимося на нашу українську мову. Вона має християнські корні. Само слово неділя, так як і в польській мові, неділя, нічого не робити в цей день. Неділя. Не тиждень, неділя, ми інколи плутаємо з російським словом неділя. Що тиждень, тиждень це є тиждень, в тиждень працюй, шість днів працюй, сьомий відпочинок для Господа і для нас. Господь дбає про нас. Якби поставив нам ці заповіді не для того, щоб нас якось принизити і нам щось забороняти. Ні, це для нас, для нашого ж блага, щоб ми відпочили, щоб ми відволіклися від своїх справ, щоб для нас устроїти, урядити свято, радість. І як знак того, що християнин не повинен мовчати на чужий гріх. Бо як в російській мові сказано, мовчання – знак согласия. Коли ми мовчимо і бачимо, як інші люди грішать, і мовчимо, то навіть в цій, в, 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 в етимології російської, української мови, що мовчання – це є знак згоди. Коли ми мовчимо, нічого не кажемо.
Коли десь там невідомо, де той базар знаходиться, і зараз ми навіть собі не уявляємо, скільки там людей сьогодні є в неділю на базарі. І тих, котрі торгують, і тих, котрі купляють. Купля-продажа, торговля, бізнес. Нам сьогодні Господь Бог до, допустив, так, щоб під нашими стінами, під стінами цього храму, каплички, люди розвернули торговлю сьогодні, в сьогоднішній день. І щось треба робити, але не грішити. І як ми можемо свідчити? Нам показав. Може, може ми йшли до костьолу і бачили це, і що в нас викликало цей вигляд, цей вид, ці лотки і так далі. Що в нас викликало, які почуття? Чи образа, чи ще щось? Мовчання – знак согласия.
Правильно, да. Марксизм.
Чи, може, хотілося щось купити? Три дні назад я коли побачив, як вони розгорталися, я підійшов до них, почав з ними розмову. Чи будете ви ще й в неділю тут торгувати? Вони кажуть, так. Я кажу, хто вам дав дозвіл тут торгувати? Ще не пам'ятаю, щоб тут колись стояли машини з торговлею. Вони кажуть, мер нам розрішив, сам лічно. Я так думаю, що мер таких дозволів навіть попросту не має, як то сказати, це не в його компетенції, щоб лічно в обхід депутатів там і так далі, щоб дати дозвіл тут. Вони кажуть, ну нас вже і звідти, і погнали і звідти, то нас і сюди ніби послали. Ну, я почав розмовляти з ними про День Господній, що хіба ви не християни? Ображати почуття тих, котрі ходять до церкви, будуть бачити це. Будете спокушати їх, запрошувати до торгівлі, будь ласка, до купування. Одна особа навіть сказала, що а Бог мені не забороняє в неділю працювати. Шість днів працюй, сьомий відпочинок для Господа. Він процитував це. Тобто немає ніби різниці, в який день можна собі відпочивати. Так само, як е, проїжджав і бачив е, направу колес.
В неділю праця є, а в понеділок вихідний. Не, не, не бачу сенсу в понеділок робити вихідний, наприклад. А в неділю працювати. Попросту не вкладається в голові. Це є дуже велика проблема нашої країни. Не тільки нашої країни. Якщо вже в Польщі повстав цей рух за святкування неділі, сполечний рух святування неділі. Вже ця проблема не є релігійною, а вже сполечною, тобто суспільною. Бо ці люди не бачать своїх дітей, які працюють в неділю, ці, що перед нашим храмом. Вони цілими днями стоять біля лотків. Чи зимою, чи влітку, чи в спеку. Все для своїх дітей. Я стараюся для своїх дітей. А потім питання, чому, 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 чому моя дитина то і то зробила? Чому наркотики, чому алкоголь і все інше? Можливо, навіть через те, що не було часу порозмовляти з своєю дитиною. Бо я для своєї дитини працювала в неділю чи працювала, щоб заробити ще більше. Бо ж треба в інститут, треба і то, треба на одіж, треба на то і на то. Можна багато-багато ще говорити за це. Але цікаво теж момент був далі, коли я кажу, ну то подивіться, якщо немає різниці в який день, то мусульмани мають цей день відпочинковий п'ятниця. Подивіться, сьомий кілометр, чи працює в п'ятницю. Закрили. День переучоту. Вони відразу покликали, кажуть, о, у нас тут чечен є мусульманин. Давай, а ну скажи. Він підходить, я не чечен, я армянин, я християнин. Ми, християни, прийняли перші християнство ще до римлян. Він знає. А я кажу, ви працюєте разом і не знаєте, що він християнин навіть. Що він не чечен, бо має зовнішність ніби чечен, східну, зроду. Армяни дуже ображаються, коли їх називають мусульманами. То який же ж ти армянин правдивий? Чи в тебе там на родині, якщо поїдеш до свого села, Всі працюють в неділю, де тримаються традиції християнської. Навіть можна сказати, це є наша культура. Не тільки релігія, це культура християнська наша. Бо далеко від дому, далеко не треба говорити. Отак люди пороз'їжджалися по заробітках, вертаються до себе додому, наприклад, десь на Західну Україну. Там, будь ласка, до, до церкви, до костьола ходять в неділю. День Господній. Чому? Бо це культура, бо це так побачать мої сусіди, що вони скажуть. А де далеко від дому, вже побожність територіальна, як кажуть. Вже не буде ходити, вже ніхто не бачить, вже можна. Так як діти їдуть вчитися, навчатися, студенти і так далі. І щось треба робити. Не можна сидіти, склавши руки і мовчати. Власне, в Польщі цей рух повстав е, з ініціативи кілька священиків і світських осіб, і директорів різних е, ну, е, магазинів і так далі, бізнесмени, які є християнами, у котрих таблички немає без вихідних, що працюємо без вихідних, які повісили розклад свою, свого магазину і написали «вихідний неділя», як би то не було. І на кінець вам розкажу, розповім так, про таку, я вже, напевно, розповідав колись, як одна жіночка, це було, правда, в дев'ятнадцятому столітті, але і сьогодні ця справа актуальна, про святкування Дня Господнього. Жіночка устраювалася на роботу, шукала працю. І завжди їй казала, що треба буде працювати в неділю. І прийшла вона, якби то не сподіва, не сподівався я, наприклад, такої розв'язки. Прийшла вона е, вже після багатьох спроб в різних там магазинах і так далі. Прийшла вона до магазину до одного єврея. І він їй теж каже, що ну треба, будеш на касі, касіром, і в неділю теж. Вона каже, вибачте, я є християнка, я не можу працювати в неділю. Чесно говорить цьому єврею. Він так подумав, замислився І я можу процитувати його думки вже тепер. Якщо вона така чесна, вона не буде красти. Якщо вона дуже сумлінна, якщо їй навіть залежить на праці е, через свої переконання, ну то візьму я її старшою в відділі, і нехай працює. Мені така потрібна, що я, я через неї більше зароблю, якщо вона навіть в неділю не буде працювати. І він виходить до неї і каже: жіночка, я вас беру на роботу, можете в неділю не працювати і приймаю вас старшою відділу. Бо ви чесні. Господь вислухав її мову, бо вона була наполеглива на своєму. Визнаємо нашу віру. Вірою.